У Черкаси завітав президент. У межах своєї робочої поїздки він відкрив діагностично-консультативний центр, ознайомився з роботою ЦНАПу, побував на могилі Великого Кобзаря та вручив національні премії України імені Тараса Шевченка. З подробицями наші кореспонденти.
У Черкасах з'явився новий медичний комплекс. Звели його на території обласної лікарні, а відкривати приїхав сам президент України.
На Черкащині ми відкриваємо вже другий об'єкт. Перший об'єкт – це була дитяча обласна лікарня. І зараз цей об'єкт, він, я сказав би так, чекав своєї черги, і він дочекався.
У новобудові пацієнти зможуть отримати консультацію лікарів за 36 напрямками лікування. Біганина з одного корпусу в інший тепер у минулому.
Там, де ми їх робимо, ми бачимо, що ці зміни працюють на людей, працюють на покращення медичних послуг. І, безумовно, одне з питань – це покращення умов для роботи медичних працівників.
У діагностичному центрі з'явилися комп'ютерний і магнітно-резонансний томографи, рентген-апарат, обладнання ультразвукової діагностики. Є й амбулаторні структури обласного перинатального центру та поліклініка обласного кардіоцентру. Проект побудови медустанови обійшовся у 75 мільйонів гривень.
Дозвольте мені вручити маленький такий, я сказав би навіть символічний подарунок, це два автомобілі швидкої допомоги, сучасних автомобіля «Форд» головному лікарю цієї лікарні.
Зусиллями урядовців державного, обласного та місцевого рівнів планують побудувати у Черкасах і перинатальний центр. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Детальніше про перебування президента України у Каневі дивіться вже завтра.